Друзі, всім привіт! Як справи? Я поки що вдома, але зараз буду збиратись по справах у місто і вирішив вам нагадати про важливі речі. Ой, скільки лайків, клас! Зараз ми насправді багато про що дізнаємося з соцмереж. Хтось щось постить, куди не дивишся, всюди контент. Ну, я сам людина, яка працює з контентом, і можу про це дійсно вам багато чого розказати. Контент – це історії, які ми розказуємо. Але деякі історії розповідати в поточних умовах, коли в країні війна, ну, як би так сказати, ці історії можуть нашкодити не вам, а нашим Збройним силам України і, відповідно, нашій країні. Ви знаєте, друзі, в цій розмові варто згадати про поняття під назвою OSINT. Це Open Source Intelligence. Простими словами, це розвідка за відкритими джерелами, ЗМІ, офіційні заяви, документи, пости в соціальних мережах, навіть тіктоки, вони можуть стати матеріалом для аналізу розвідки. З хорошого, це може допомагати нашим шукати військових злочинців або розкривати дислокацію рашистських військ. Але з поганого, це може працювати і в іншу сторону. Ну а тепер давайте пройдемося по основних правилах. Перше, якщо ви бачите ворожу техніку, її дислокацію, пересування, будь-що, треба повідомити про це. Нашим силам це дуже допоможе. Є спеціальні боти, так, я бачу, їх в чаті вже написали. Дякую вам. Бачите ворожу техніку, біжіть писати в ці боти, а не друзям. Друге, не шерте будь-яку інформацію, яка стосується наших Збройних сил. Де стоїть або їде техніка, де збудували укріплення, де зараз дислокуються наші військові, наші герої. Ні на фото, ні на відео цього не має бути у вас. Тим більше, нікому не можна відправляти це чи постити, бо так ми робимо нашому ворогу просто легше. І третє, наостанок, війна зараз не тільки в полях, а й в медіа. Тому перед тим, як репостнути якийсь пост, якусь новину, відео, там будь-що, перевірте, чи це не фейк. Навіть якщо вам це надіслав ваш брат, сват, не знаю, тітка, товариш, в якого двоюрідний дядя в СБУ. От чесно, слухайте, потрібно все перевіряти. Сумніваєтеся? Йдіть шукати підтвердження та заяви на офіційних державних ресурсах та в їх соцмережах. Ну і це, власне, все, що я хотів вам сказати. Пам'ятайте, з такими речами, як інформація, особливо зараз, не варто поспішати. Побачили, видихнули, подумали, а вже потім, ну, щось запостили. Краще сфоткати себе красивого або красиву, ніж наших військових. Їх потім будемо фотографувати. Шерте без наслідків. Всім тихого дня. Пока.